Далі наші лицарі прибувають на острів, де живе батько Абдула, і вони прибули, щоб повідомити йому про трагедію, яка сталася з його сином. Відчуваючи провину за смерть друга, Польнареф вирішив побути деякий час наодинці. Неподалік на пляжі герой знаходить джина, який обіцяє виконати три його бажання, і герой просить про те, щоб з мертвих повернулися його сестра та Абдул. Так як цей джин виявився ворожим стендом, то і побажання обертається проти героя негативною стороною, тому він майже помирає від рук химерних копій його бажань. І тут в моменті його рятує справжній Абдул.
Мухаммед Абдул!
Так, саме він.
Виявилося, що Абдулу пощастило, що куля Холохорса просто поцарапала йому череп, і Джостери просто вирішили відправити його на реабілітацію, приховавши те, що він вижив, що про нього не дізналися союзники Діо. Отримавши перемогу над ворожим стендом, друзі знаходять, де володар стенду ховався, і знайшовши трубку, через яку він дихав, вони насцяли в неї. Зустрівшись з іншою частиною команди, виявляється, що всі, окрім Польнарефа, знали, що Абдул живий, і поки він ховався під виглядом свого типу батька, він анонімно винайняв підводний човен. Чи допомогло їм це не зустріти ворогів? Звичайно, що ні, так як їх очікувала зустріч з останнім володарем стенду перед Єгиптом, який напав на команду, поки Джозеф розмовляв з Сьюзі К'ю, яка нічого не знала ні про справжній стан доньки, ні про їх подорож.
Не варто хвилюватися, бабусю Сьюзі. У діда є я.
Небезпека цього стенду у тому, що він може заховатися під виглядом будь-якого об'єкта, і ця битва призводить до того, що команді доводиться евакуйовуватися з підводного човна.
А я якраз можу показати одну фразу жестами.
Бачу твої труси.